Завершити сьогоднішній випуск хочеться на позитивній ноті, адже той, хто вміє сміятися над собою, володіє незборимою силою.
Про благодійність і дотепні жарти про рашистів від гумористів V I P Тернопіль далі у сюжеті.
Спаха, говоріть, ну що ж ви, діти чекають, гості дивляться, ну не гарно, камера знімає, потім то все буде показувати. Ну ви що, говоріть, ну.
От сволоч.
Драйвові артисти команди V I P Тернопіль завітали до Радивилова, де у Народному домі було надзвичайно людно. Послухати не лише жарти, а й зібрати кошти для Зе Ес У. З такою метою був організований захід, який видався дуже запальним.
Ну, будьмо, будьмо відверті, ми хочемо сьогодні назбирати дуже багато грошей для Збройних сил України. Надіємося, сьогодні наш глядач нам в цьому допоможе. Це наша першочергова місія сьогоднішнього концерту. Ну і крім того, трошки підняти людям настрій, тому що які б не були важкі часи, хочеться завжди навіть боротися, але з позитивним настроєм. Тоді людина має більше сил для боротьби і для того, щоб не здаватися і рухатись далі.
У цей вечір, де у Народному домі зібралися не лише жителі Радивилівської громади, а й Бродівської, відбулася грандіозна концертна програма, де жартували про рашистів і не лише.
Добрий вечір, Радивилів! Слава Україні!
Володька, не позор мене! Що ти тут робиш?
Що значить, що робиш? От приїхав тобі помагати, виступати.
Не треба мені помагати, краще собі поможи, подивись на себе.
Чекай, тихо, не психуй, чекай. Ти, ти мені перед Різдвом свиню різати помагала?
Помагала.
Во, ответка тобі!
Де ти взяв гроші, щоб сюди приїхати?
У мене є спонсор.
Який спонсор?
Спонсор мого приїзду в Радивилів – Збройні Сили України.
Саме так, адже завдяки незламності наших військовослужбовців ми у тилу можемо вільно ходити під мирним небом, жартувати, збираючи тим самим кошти для армії. Як настрій, як здоров'я, молоде?
Е, ну, вроді добре. Приїхали в Радивилів, е, трішки прохладно в залі, але ми зараз постараємося людей е, повеселити, піднести настрій, зарядити позитивом. Хоч вони будуть сидіти в курточках в залі, але ми зробимо, постараємося принаймні зробити так, щоб їм було тепло.
Ох, і задали спека артисти, які потішили публіку, яка у свою чергу не шкодувала аплодисментів. Більшість жартів гумористи пишуть, опираючись на життєві ситуації.
Галя! Галя!
Чуєш, мужик? Якщо твоя баба народила, то треба у вікно кричати. О, Галя! Галя! Вот туди у вікно кричи, давай.
Твоя, може, народила. Моя в люк впала! В нас новий співак Михайло Бучковський. Він сьогодні буде презентувати свою пісню і не одну. Е, ось це теж нове люди побачать. В нас буде сьогодні аукціон. Ми будемо розігрувати цікаві речі, які нам передали хлопці з передової. Ось, я думаю, це такі самі цікаві моменти. А решту, головна ізюмка – це цілий колектив V I P Тернопіль. <laughs>
Кожен із гостей концерту за допомогою ку ар-коду мав можливість задонатити для військових і паралельно з тим отримати масу задоволення, оскільки гумористи викладалися наповну.
Ми з командою від початку війни займаємося волонтерством. Ми робимо ініціативу в соціальних мережах, яка називається «Моя кава для З С У». Мета цієї ініціативи така, що кожного дня ми донатимо для наших Збройних сил України. Мінімальний донат – це тридцять гривень. Це кружечка кави, така собі символічна подяка за день, за те, що вони нас захищають. І суть такої ініціативи: ми хочемо, чим побільше, щоб людей знали про неї і долучалися, щоб сім, наприклад, сім чотириста, якщо я не помиляюся, кав, сім чотириста кав в день, це буде авто в день. Тобто ми зможемо командою купувати одне авто в день для наших захисників.
Ей, та вже пізня година. Хто, хто там? Відкрито! Заходьте! Матка боска. Все! Все! Прийшов баби час. Людоньки, я тебе город не викопала, не встигла. Перед сусідами то стидно, як буде. Пенсію не забрала, влад онукам щось може купила, то його. То треба, то треба.
Цукерки або смерть!
А що, так можна було?
От, блін, знала би, діда би відмазала, йо! Звичайно, бажаю всім перемоги. Ми на неї чекаємо, ми в неї віримо і ми докладаємо зусиль для того, щоб вона була. І е, такі концерти, як сьогодні, вони е, вносять свій вклад в цю перемогу. З минулих двох міст ми вже зібрали сто п'ятдесят тисяч гривень. Надіємося сьогодні також е, назбирати е, чималу суму, адже ми волонтеримо від початку війни, до нас приходять постійно запити від військових е, на те, що їм потрібно. Наразі в нас запитів дуже багато, майже на сто п'ятдесят тисяч доларів, і ми їх помаленьку закриваємо. Е, недавно відправили, от буквально перед туром, шістнадцять машин купили, двадцять дронів, і це все було е, завдяки туру Канадою ми їздили. І після цього туру ми купили ці автомобілі, дрони і відправляємо їх зараз, от вже вони майже всі поїхали на передову. Тому бажаю всім перемоги, бажаю докладатися до цієї перемоги, і вона обов'язково буде. Так. Привіт, дорогенька, привіт. Е, Що, що? Ні, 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 не приїжджай, не приїжджай, бо я вже тут теж збиратися, таксі викликати вже.
Чуєш, чуєш, чуєш? Хай їде, хай подружку мені візьме.
Алло, що, що? Ні, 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 не треба нікуди їхати.
Що не треба їхати? Що? Хай подружку нормально візьме, хай приїжджають, ми тут всі, давай.
Алло, ні, нікуди не їдь, я собі говорю, я, я вже все.
А ти що, придурок чи що? Ти ще раз кажу, хай подружку бере, хай приїжджає, ми тут всі. Давай, давай, давай.
Добре, мама, давай приїжджай.
Ні, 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 отбой, отбой.
Цей, Тютю Галю з собою візьми.
У нас дуже такий патріотичний концерт, і будуть і співи, і ми будемо теж жартувати, старатися так легенько, ну, про тих окупантів, які прийшли на нашу землю. І ми будемо ще плюс паралельно робити користь, яку ми збираємо кошти, плюс людей залучаємо до того, щоб вони долучалися. І в кінці концерту ми скажемо, яку ми там суму приблизно плюс-мінус назбирали.
І правда, під час цього заходу був організований лот, на якому збирали кошти, аби підтримати тих, хто тримає небо над нами у найгарячіших точках країни. Серед розіграшів були трофеї із передової, а також фірмові футболки від команди VIP Тернопіль.
Ми приїхали сюди нашим колективом з роботи підтримувати цей виступ, задонатити на З С У для, для наших хлопців. Вони стараються, вони молодці, і ось ця чудова футболка V I P Тернопіль.
Дістала- Дісталася нам. І ми всі задоволені виступом, все було супер. Е, Передаю вітанням е, своєму колективу з роботи. Е, Передаю вам привіт. Все буде добре, тримаємося, ми всі разом. Е, Україна переможе. Слава Україні!
А, а де моя машина?
В озері.
В смислі в озері?
Ти, ти тільки не, не сварися, будь ласка, я, я все поясню, я їду, така їду, губи малюю, малюю. Тут все, бац, сигналка спрацювала. Ти тільки не бий, я тебе не знаю. Прости.
А мама твоя де?
В машині.
Так, концерти зараз всі особливі, тому що кожен в свій спосіб старається допомагати якось. М, е, Всі кажуть Збройним силам України, насправді це все дуже узагальнює, тому що там десь там воює знайомий, десь там воює твій двоюрідний брат, десь там ще хтось, е, там родич, там цей. І от ми от стараємося такими концертами теж допомагати їм, щоб вони мали чим е, навіть не воювати, а знайти ворога, побачити його десь згори, е, десь під'їхати машиною. От, от основна мета наших кон- концертів така.
На цьому концерті за допомогою ку ар-коду вдалося зібрати понад десять тисяч гривень і на благодійному аукціоні до п'ятдесяти тисяч гривень. Кожна гривня, яка була доброю пожертвою, стала поштовхом для допомоги Збройним силам України.
Раді вас надзвичайно сьогодні бачити на нашому концерті. Кожен з вас сьогодні, прийшовши на концерт, робить свій невеличкий внесок в перемогу. За що ми вам дуже вдячні, а ми точно знаємо, що перемога буде. Дякуємо вам! Дякуємо!
Для мене особисто е, натхненням є те, коли ти кожного ранку прокидаєшся, читаєш е, зведення Генерального штабу по втрати росіянам і розумієш, що ти мусиш робити так, щоб з кожним днем їх ставало все менше і менше, а для того ти маєш е, єдиний, єдину мету – це допомагати Збройним силам України. От і все.
Повну версію концерту зможете переглянути згодом у нашому постійному телепроєкті «Без коментарів». Що можете побажати глядачам?
Триматися, наближати на своєму місці в хто як може нашу перемогу і розуміти, що вона залежить тільки від нас з вами.
Із Радивилова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.